Ми продовжуємо серію розмов, записаних на виставці «Кола Сільваші» в Українському домі. І зараз ми піднялися на другий поверх. Тут зустрічаємо Ольгу Балашову та Анну-Марію Кучеренко. Вітаю.
Добрий день.
Привіт. Отже, про що він другий поверх цієї виставки?
Ну, варто сказати, що другий поверх об'єднує різні міжнародні ініціативи та об'єднання, які всі об'єднані довкола нефігуративного мистецтва. Тут варто сказати, що в Києві є ініціатива КНО «Київ Non-Objective», учасником якої є Тіберій Сільваші. Власне, тому всі ці інші ініціативи тут представлені, бо можна сказати, що нефігуративні групи і нефігуративні художники, що об'єднані в ці групи, вони знаходяться в різних куточках світу, проте всі комунікують між собою. Я б одразу хотіла сказати, що у створенні цього простору, цього поверху нам допомагав, курував, точніше, я б навіть так сказав, цей простір Сергій Попов, це учасник КНО, а також створювати експозицію нам допомагав інший художник Мирослав Вайда. Це дуже важливо, тому що це дуже великий обсяг взагалі роботи, знань і комунікацій, і ми без них не справились.
Уявіть собі, що тут є художники, які надіслали свої роботи спеціально для цієї виставки із Нової Зеландії, Австралії, Угорщини, Італії, Японії, да.
Японії.
І, до речі, от про японських художників, це така група, яка контактувала, да, у них були виставки і до цього, там, до цього приводу, да, власне, кола Сільваші. І вони знали про українське КНО, і дуже такий у них був ніжний контакт. Але в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, то вони збирали кошти. Ну, тобто у них був, ну, це був такий, ну, цінний для них досвід, і вони дуже сильно співчували, збирали кошти, пересилали сюди і через Ukrainian Emergency Art Fund підтримували українських авторів різних, не тільки нефігуративних. Тобто це дійсно зв'язки, які дають можливість, ну, розвиватися і мати таку горизонтальну взаємодію, яка вони самі створюють інституції, їм не потрібні нефігуративні музеї, да, які спеціалізуються там виключно, наприклад, на такому мистецтві. Вони самі створюють інституції, самоорганізовані простори, роблять виставки і взаємодіють між собою от по своїй цій мережі. Це дуже цікавий такий спосіб функціонування в сучасному світі.
Ну, Сергій в своєму кураторському тексті, що представлено на цьому поверсі, називається «Artist Run мережа, що об'єднує сотні митців».
Тобто, так.
З усього світу виходить, так?
Тобто, загалом вони і, ну, якщо так дивитись, то виставки non-objective цих об'єднань, скажімо, в яких КНО також брали участь.
З усіх континентів. Да.
Тобто КНО в своїй програмній діяльності вони зазначають, що вони співпрацюють з іноземними художниками і художницями. Вони вже відбувались в Україні, в Києві. Якщо дивитись, ну, ретроспективно, то такі ініціативи почали з'являтись в 90-х по всьому світу. І для цих художників нефігуративне мистецтво це, по суті, стало відповіддю на таке фундаментальне питання, що таке мистецтво, що таке мистецький твір. І це дуже важливо, що всі ці ініціативи, вони об'єднуються якраз на тлі ідей Казимира Малевича, на тлі інших авангардистів, бо для них це пошук відповіді на ці фундаментальні питання. І насправді, мені здається, такий дуже вдумливий теоретичний підхід, він пояснює і взаємодію між цими художниками і художницями, які виходять за межі ринкової оцінки твору мистецтва. Тобто, якщо дивитись на біографії всіх цих художників і художниць, можна помітити, що вони всі мають абсолютно різну кількість виставок, абсолютно різну кількість продажів. Тобто це все, вся ця успішність комерційна, вона взагалі не грає жодної ролі в взаємодії цих художників і художниць.
То я правильно розумію, що вони об'єднуються не по статусу, а по тому, як вони дивляться на світ.
Да. Да, ну тобто вони, я б сказала, існують трохи навіть поза цих комерційних зв'язків, якщо можна так сказати, з цього комерційного підходу.
Але цікаво, що в світі зараз існує дуже велика цікавість саме до такого мистецтва, саме зі сторони ринку. І вона да, і це
Тобто вони комерцію не цікавляться, начебто.
вони просто, ну це да, це як паралельна історія. Тобто, ну, це класно, якщо твої роботи продаються, але це ніколи не ставиться в центр. І дійсно там є художники, які там, ну, тільки-тільки починають там і ледь зводять кінці з кінцями, а є, ну, супер, знаєш, художники, яких представляє там галерея Гагосяна, найбільш там така респектабельна галерея світу. Тобто, і вони між собою взаємодіють. Наприклад, художник Олів'є Массе, який, власне, є художником галереї Гагосяна, надсилав в Київ на виставку свою роботу. Ну, просто тому що, ну, а це, ну, там, сотні тисяч доларів коштують його робота. І це настільки, ну, цікава історія, що для них це не важливо. От вони розуміють, що вони із одного тіста і абсолютно на одній, on the same page, да, на одній сторінці з точки зору розуміння мистецтва, і саме це для них цікаво, да, як хто розвиває мову. Вони всі слідкують один за одним за в Фейсбуці. Тобто соціальні мережі саме в 2000-х, коли вони там з'явилися, стали таким середовищем розквіту цих груп і оцих зв'язків, да, між собою, коли вони почали один одного підтримувати. Але що дуже цікаво, що чому я сказала, що це має комерційний такий інтерес, тому що так само в 2000-х багато художників, ну, цього спрямування стали цікавими для арабського світу, які да, тому що вони ну, стали цікавитись сучасним мистецтвом, да, європеїзуючись, вестернізуючись, але при цьому мусульманська релігія забороняє їм зображення людини.
Арабського саме світу.
Тобто зображення людини і фігуративне мистецтво от західного такого зразка традиційного, воно не є, ну, сприйнятним, да, для традиційних арабських країн. І вони дуже зацікавлені саме от в такому мистецтві, яке є, теж є західним і народжене тут, як Аня сказала, да, це таке продовження авангардних ідей. Але саме вони підняли цей ринок фінансово. <laughs> Да? Типу, Олів'є Массе, швейцарець став коштувати саме стільки, тому що є цей велика цікавість і великий інтерес до цього мінімалізму, і які продовжуються. Вони продовжують лінію, да? Вони продовжують розвивати від авангарду до 60-х, модернізм, мінімалізм <laughs> і всі ці абстрактні форми, які існували тоді, але вони не копіюють, не відтворюють те, що було створено, а начебто продовжують розвивати цю мову, і тому їм потрібні ці зв'язки для того, щоб віднаходити ось ці нові якісь прояви, підходи і розуміння.
Ну так, тут варто просто додати, що до нових підходів, нової мови, що на, ну, КНО, Київ Non-Objective, вони, ну, якби позиціонують, що в них є такий тип роботи, як лабораторія, тобто створення чогось нового в діалозі з цими митцями. Тобто це дуже важливо, чому взагалі, ну, ця спільнота, вона настільки багато, ну, в ній настільки багато комунікацій, вони настільки багато між собою комунікують і говорять, тому що це завжди пошук співрозмовника в першу чергу і завжди пошук нових підходів. Тобто це процес, який він постійно в розвитку.
Цікаво розпитати у вас про зв'язок Тіберія Сільваші і КНО.
Ну, Тіберій є одним з співзасновників КНО, але якби варто сказати, що, звісно, це не перше об'єднання, засновником якого, співзасновником якого Тіберій був. Тут треба сказати, що Скажімо, нефігуративні, точніше, художні об'єднання, художні групи, які пов'язані з нефігуративним мистецтвом в Україні, вони з'явились ще в 90-х, знову ж таки, завдяки Тіберію Сільваші і живописному заповіднику, який, можна сказати, поступово потім в практиці Тіберія перетворився, ну не перетворився, наступний крок це був Альянс 22, і потім вже КНО. Тобто Тіберій Сільваші дуже послідовно мав такі групи та ініціативи в своїй біографії.
І те, що стосується Київ Non-Objective, то він ініціював цю історію, да? Тобто він створив ці зв'язки, і він був фігурою, з якою контактували ці міжнародні автори, да, через Фейсбук, в першу чергу, вони орієнтуючись на те, як вони репрезентують себе в мережі. Але потім, коли у нього з'явилося це коло колег, там Сергій Мамот, Костя Рудешко, вони з Альянсу 22, потім пізніше Сергій Попов приєднався, і вони теж почали з ними комунікувати, і вони доєдналися до цієї світової мережі і стали частиною її. І тоді не тільки вони надсилали свої роботи на виставки, але й сюди стали надсилати роботи на виставки, вони їх організовували. Власне, їх майданчиком був такий центр М17, де, ну, відбувались багато їх подій.
Угу.
І потім вони і запрацювали, і робили виставки і в Відні, і в Берліні, і в багатьох європейських країнах, саме як КНО і як частина цієї мережі. І це дуже, ну, такий, тобто Тіберій є натхненником цього, да? Тобто він уже не є таким драйвером, як він був в 90-х з живописним заповідником, наприклад, але тут він точно є натхненником тим, хто спровокував появу, да? Але зараз головними драйверами є його молоді колеги. От Сергій Попов, який контактує і взаємодіє, і, ну, має довіру цих всіх художників, і він такий імпресаріо теж цієї спільноти в якомусь сенсі.
Про якусь знакову роботу розкажіть. Особисто, можливо, яка вас тут зачепила.
Їх дуже багато, але от оця стіночка, да, тобто вона тут виділяється серед усіх, тому що, ну, найбільш така репрезентативна. Це якраз австралійський художник Біллі Грюнер, який є таким теж соратником Тіберія. От він організував свою групу в Сіднеї. Ну, да.
Австралії, да, в Сіднеї.
І саме ці художники, да, тобто навіть Мирослав, створюючи цю композицію, він виділяє саме цих, тому що це дуже важливі і цінні автори для всіх тих, хто поруч. Да? Тобто вони теж багато в чому повпливали на інших, і Біллі Грюнер, друг Тіберія, і теж на нього повпливав. Вони мають багато контактів, причому що не те, щоб Тіберій добре говорить англійською, да? Але вони якимось чином прекрасно спілкуються там через перекладач, через Фейсбук, підтримуються одне одного. Величезна хвиля підтримки, і ну, ми спостерігали це там теж у 22-му році, коли Тіберій кожного дня постив свої фотографії в соціальній мережі, як він п'є каву, да, тобто ці всі ритуали, і дивиться на небо.
І дивиться на небо.
Да. І як це ну, підтримувало мене особисто, це дуже підтримувало. Тобто я чекала кількох таких проявів, да, щодня, і один з них це був фото Тіберія Сільваші з кавою. І так само от з'являлися ці художники цього кола міжнародні, які приходили, і свою каву фотографували в коментарях. І Тіберій, ми п'ємо каву з тобою. Не дивлячись на різницю в часі, да, і те, що вони на різних континентах знаходяться. Але ця взаємодія, ця підтримка і чисто людська, і художня, вона, ну, дуже-дуже багато чого варта.
Анна-Марія ще хоче щось додати.
Я просто, да, думала про те, що тут важко виділити якусь одну роботу, бо вони всі утворюють якусь дуже цілісне уявлення. Для нас було важливо показати, що це мережа, що це дуже багато художників з дуже різних частин світу, вони всі між собою взаємодіють, і особливо мене це дуже надихає з такої точки зору, що є люди, які готові ось так колективно весь час працювати. І
Але при цьому тут є автори, які виділяються серед інших. Да? От якщо ви подивитесь, то тут більшість робіт, вона така є геометрична і працює з такою геометричною абстракцією. А от група, яку теж Тіберій не є її частиною, але він ну, надихнув на її створення, на її появу, це Transcarpathian Non-Objective. Тобто <laughs> це група, да, західноукраїнських ну, художників Західної України, які працюють з нефігуративним мистецтвом.
ТКНО.
Вони працюють трошки в інший спосіб. Да? Тобто, якщо подивитись на їх роботи, вони так само нефігуративні, але такі більш живописні. І очевидно, що тут є, ну, певна інша естетика. Для них важливі фактури, для них важлива ця живописність. І Вони виділяються серед інших тут, але є дуже важливою частиною для Тіберія, тому що от він так робить, він затягує <laughs> людей в це середовище, в цю територію для того, щоб відбувався обмін ідеями. І коли художник бачить роботи свої, да, поруч з художниками цієї мережі, да, стається якийсь розвиток його практики, його підходів, бачення, і вже на наступній виставці тоді щось відбувається інше. І так працює цей розвиток.
Ну що, тоді слухачів залишимо трошки побути наодинці з цими роботами, а потім запрошуємо на третій поверх.
І там чекатиму вас.
Будемо чекати.